Всім доброго дня! Покажу вам коротесенько наш крилятник в загальному. Ось так виглядає. Тут у нас одна кліточка. Тут у нас друга, третя, четверта, п'ята, п'ять кліток. Того року ми отримали дуже мало багато молодняка. Експерименти мої були невдалими в тому плані, що <clears throat> того року експеримент того року був невдалий. В якому плані? Дивіться, ми отримали тут крилят. Було в нас, пам'ятаю, вроді мені здається, навіть 10 штучок тут було. 10 криликів було тут. І що сталося? Взяли ми їх були на ділянку. На нашу на дачу, там де ми живемо, де нам залишила моєї дружини бабця подвір'ячко. Забрали ми були туди. І що вийшло? Кролі дуже швидко почали рости. І є у нас відео. Набирайте на нашому каналі кролі на вільному вигулі. І будете бачити, як там кролики у нас жили. І в один прекрасний момент всі кролики щось передавило. До одного кролика одна вроді вижила. Дуже велика була кролиця, якась кросова, напевно, шиншила з чимось спарована. І вона одна вижила, ми її забрали звідти. Ось так. Цього року що у нас по кролях? Ми були купили дві самки. Дві самочки купили, вони у нас були на ділянці тут, де ми тримаємо голуби, все решта на полі. Спарували ми їх раз, вони малих порозкидали. Зробили ми їм роділки, спарували другий раз. Одна взагалі десь малих чи поїла, взагалі навіть не було ні одного малого, тільки наскубалась. А в іншій було 10 малих. І такі вже були гарні, великі, також відео є попередні. І щось їх також повитягувало звідти. Також ми їх позбулися, як то кажуть. Нема нічого. Забрав я знову кролів додому. Чому тут не тримав кролі? Тому що проблема з травою. Немає тут трави, садок є, трава дуже погана. Суш, не вистачає трави, немає де косити. Ось так. Так що вже засіємо тут конюшину, бо люцерку на городі засіємо і вже будемо також тут мати свою травичку для кролів. Ось таким чином. Так що зараз що у нас є? Купив був цю білу кроличку на ринку, білесеньку, і одна була сіра, оця біла і сіра. І знову ж таки, такому вже бачите, така велика досить, і щось нас також її вкрало, витягло знову з кролятника, пропала. Що там живе, чи там живе куниця, чи живе якийсь такий величезний щур, невідомо. Щось потягнуло на досить вже велике кроля, щось витягнуло з кролятника. Ось так, забрав сюди. Цих вихідних підкупив ще одного самця, ось того більшого, і ось цю самочку. Бачите, якісь кросові, ну, кролі великі. У чоловіка були великі кролі, щось він там з чимось звів, і вони були великі у нього досить. Ось так.
Так що я надіюся, що ці кролики будуть жити. Я би хотів, щоб вони жили, тому що ніяк ми не можемо розвести кролів. І у нас є тут тепер буде свій самчик. Треба мати свого самця, щоб нікого нічого не просити. Будемо мати свого самця. І ось такі поки що дві самки молоді. Заберемо ту велику кролятню також там з двома роділками сюди. Тут буде доречніше її. Тут прикрутимо, гарно укріпимо. І будемо тут тримати роділки ті. І молодь будемо тримати тут. Багато розводити не будемо. Так, щоб з 20 хоча б молодих більше нам не потрібно, в принципі. Молоді більше нам не потрібно. 20 штучок вистачає повністю. Якась курочка, кролик. І по можливості менші травички буде йти. І на зиму тільки залишимо самочок і молодь. Ну, молодь, я думаю, також на зиму будемо самок парувати, хай буде. Тому що за зиму вони гарно підникають, літо травички піддаєш і вже маєш на постійній основі м'яско. Ось таким чином. Що ще цікаво у нас тут є, покажемо в наступному відео. Дивіться, стежте, не забудьте підписатись на канал. Показуємо вам ще наступні рубрики. Ось так. Всім дякую. До побачення.